Біткоїн закриває перший червоний місяць у 2023 році після падіння на 7% у травні. Тим часом фаза корекції триває, а волатильність основних криптовалют продовжує падати. Ринок все ще в очікуванні булрану, про який сигналізує більшість індикаторів. Кити ж стабільно накопичують криптомонети з першої десятки. Тим часом USDT продовжує випереджати своїх конкурентів. Привіт, я Валерія, і в цьому відео я розповім про найважливіші події крипторинку, що сталися останнім часом. Та спершу підпишись на наш канал, постав лайк і натисни на дзвіночок, аби не пропустити нічого важливого. Що ж, почнімо. В кінці весни на крипторинку було зовсім не зелено. Як і очікувалося, травень став для першої криптовалюти далеко не найкращим місяцем, адже біткоін закрив його в червоній зоні. Вперше в цьому році, до речі, ціна другої за величиною крипти виявилася більш стабільною. Ефіріум закрив травень флетом, тобто його ціна не зазнала суттєвих змін порівняно з квітнем. Причиною такої поведінки ринку стали занепокоєння та паніка через непросту ситуацію з держборгом США. Демократам і республіканцям було надзвичайно важко досягти згоди щодо підвищення ліміту держборгу, що мало б дозволити економіці країни уникнути дефолту. Багатьох інвесторів охопив страх через можливу фінансову кризу, спричинену дефолтом. Через це вони почали панічно продавати всі свої монети. У результаті за 24 години було ліквідовано позицій на загальну суму близько 120 мільйонів доларів. З них довгих позицій на понад 96 мільйонів. 2 червня Сенат США зрештою ухвалив законопроект про скасування стелі держборгу.
Yeas are 314, the nays are 117. The bill is passed. Without objection, a motion to reconsider is laid on the table.
І це призвело до незначного зростання ринку на короткий період. Однак 5 червня SEC подала до суду на найбільшу в світі криптобіржу Binance та її генерального директора Чанпен Жао за порушення правил торгівлі цінними паперами. Регулятори США висунули проти них 13 звинувачень, у яких стверджують, що Чао та Binance займалися шахрайством, створювали конфлікти інтересів, не розкривали інформацію та ухилялись від закону. Після появи цієї новини капіталізація крипторинку впала на 4,5%. Та SEC не збиралася припиняти свій тиск на індустрію і вже за декілька днів назвала цінними паперами такі криптовалюти, як Sol, ADA, Atom, Algo Та багато інших. А це означає, що ці проекти автоматично порушили закон про цінні папери. В результаті за 4 години було ліквідовано позицій на суму близько 258 мільйонів доларів, з яких понад 245 мільйонів – це довгі позиції. Ось таким суворим виявився початок літа для крипти. Але деяким монетам все ж вдалося залишитися в зеленій зоні в травні. Однією з них є Litecoin, яка зросла аж на цілих 20% і за прогнозами продовжить зростати. Цьому сприяє максимальний за 2 роки обсяг транзакцій у блокчейні та найвища активність китів з січня цього року. Попри побоювання через потенційний дефолт США, більш досвідчені трейдери та інвестори почали накопичувати стейблкоїни. Це позитивний сигнал, тому що незабаром вони використовуватимуть ці активи, аби придбати іншу крипту, як от біткоін, ефір, Cardano чи Polkadot. Зачепивши тему стейблкоїнів, як тут не згадати про успіхи USDT? Токен продовжує впевнено домінувати та, здається, не залишає конкурентам жодного шансу себе наздогнати. Так, згідно з останнім звітом компанії Tether, капіталізація USDT перевищила 83 мільярди доларів. Це абсолютний рекорд для стейблкоїнів. До речі, нещодавно на EXMO.com з'явилися два нових стейблкоїни, які також випускає Tether. Це XAUT та EURUT. EURUT дозволяє легко конвертувати реальні фіатні гроші в крипту та здійснювати швидкі та безпечні транзакції, не турбуючись про коливання цін. А XAUT, в свою чергу, дає право власності на справжнє золото, при цьому відкриваючи безліч можливостей, які мають тільки криптоактиви. Саме час почати торгувати цими токенами на EXMO.com. Посилання на платформу шукай в описі до відео. Гаразд, повернемось до світових новин. Ринкова частка USDC, найбільшого конкурента Tether, продовжує зменшуватися. За останній рік її домінування впало з 35% до 23%. Невизначеність щодо стелі держборгу США змусила Circle виключити казначейські облігації США зі свого резервного фонду у розмірі 24 мільярди доларів. Нагадаю, що у квітні сума облігацій в резервах Circle USDC склала понад 30 мільярдів доларів. Тим часом кити продовжують накопичувати популярні криптовалюти. За даними Into the Block, вони придбали понад 30 мільйонів ефіріума на суму в понад 9 мільярдів доларів. А в мережі біткоін з 4 Травня цього року було створено близько 30 нових китових адрес з балансом понад 1000 BTC. Ба більше, кількість біткоін-адрес, що мають на балансі еквівалент понад 1 долар, перевищила 40 мільйонів. Біток накопичують всі, навіть майнери. За останній тиждень їх резерви зросли на 20 тисяч біткоїнів, а прибуток у травні склав понад 916 мільйонів доларів, що майже на 14% більше, ніж у квітні. І ще одна хороша новина для майнерів. З угоди щодо підвищення ліміту держборгу США виключили 30% податку на майнінг. Його планують запровадити поетапно протягом 3 років. У 2024 році податок складатиме 10%, а в наступні 2 роки зросте до 20 та 30 відповідно. Кити також оптимістично налаштовані щодо XRP. Адреси з балансом від 10 до 100 мільйонів монет з 7 травня придбали понад 52 мільйони XRP. Востаннє така ситуація спостерігалася в лютому, перед початком березневого раллі. Значно зріс також обсяг транзакцій у мережах Bitcoin, Cardano та Litecoin. Та, мабуть, найкращий результат показав Litecoin, адже обсяг транзакцій у цій мережі зріс майже вдвічі порівняно з показниками минулого місяця. На графіку видно, що менш ніж за місяць він збільшився на 82%. А ось за динамікою приросту денних активних адрес серед основних блокчейнів з початку травня лідирує все ж біткоін. Ефіріум також має чергове досягнення. Вперше в історії кількість ефіру в стейкінгу зросла з 18,3 мільйона до 21 мільйона. Отже, просто уявіть, сьогодні безпеку блокчейну забезпечує еквівалент 38 мільярдів доларів. А зараз трохи цікавих новин про мемні монети, які останнім часом переживають нову хвилю популярності. Так, Dogecoin випередив біткоін та ефіріум за добовою кількістю транзакцій у блокчейні. Показник перевищив 2 мільйони. Така активність пов'язана з популярністю токенів стандарту DRC-20. Флокі теж є чим похвалитися. По-перше, нещодавно обсяг торгів у Флокі зріс до нового максимуму через рекламу гри Флокі на деяких китайських спортивних турнірах. Також команда Флокі уклала стратегічне партнерство з провідним маркетмейкером цифрових активів DWF Labs. В рамках угоди DWF Labs придбала Floki на суму 5 мільйонів доларів. І найцікавіше, на AliExpress тепер можна робити покупки, використовуючи Floki. За мемтокен можна придбати понад 100 мільйонів товарів з доставкою в більш ніж у 200 країн світу. До речі, а ти пам'ятаєш, що можеш торгувати Floki на EXMO.com? Почни прямо зараз та оціни переваги популярної криптовалюти. А на сьогодні все. Не забудь підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок. Па-па!